Питання? Так, я перепрошую, тут уже питання з цього фронту.
Мені здається, у вас такий вірш про молоко там, де напише.
Я влажу пальцем чашку з молоком? Так, це в мене. Добре, я його зараз прочитаю, але спочатку розправимося з людиною на черзі. Нагадайте мені, якщо я забуду. Так. 20-та. Якщо її ще не було, я вже плутаюся в сторінках. А, дуже коротка. Не бачу себе ніде, самі примітивні емоції. Заплутались ніч і день в нічній гамівній сорочці. Все. Тепер по палиці, молодці. На замовлення аудиторії в нас вірш. Так, зараз я згадаю, де він, і почну поки що.
Замовлення платне.
Я влажу пальцем в чашку з молоком, гарячою водою мию посуд, уже все є. І все мені не досить. Є хлопчик, сніг, під'їзд і двері з домофоном. Є ковзанка, синці, хропіння за стіною, вечеря з лампочкою на 15 ват, а я ще хочу вміти малювати і бути загадково мовчазною. На днях було приречено і темно, недавно я хотіла лізергіну, а зараз замість нього є Сергій, і кислота, здається, вже не в тему. Я поступово вибираюсь звідти, де змучена не спала допізна, я вимикаю за собою світло, без докорів сумління засинаю. Ось. Лізергін, де, зараз спробую сказати правильно, це диетиламід лізергінової кислоти.
ЛСД?
От в Google, так. Наступний. 88. Так, зараз. Та нічого не зміниться в пам'яті навіть від осені, і дощитимуть сірі, похмурі, байдужі, задихані. І не нас, а когось ці дощі заставатимуть босими, нас не будуть шукати, нас хтось не згубив, а викинув.
Від кого?
Наступний. Вова 13.
Зараз я його замотаю.
Прекрасно. А здається, вже 13 була, да. Це було там, де 12? А це була сукня прозора. Ну що ж, ще може буде спроба пізніше, але у вас он букет, так що це вже теж непогано.
Вову не задовольнили.
Хто далі? Обережно там зараз пульнуть тим.
Ти дай далі. Ну, трохи це. Ти половіть.
У вас вірші такі сумні, сумні, а прочитайте, будь ласка, свого найвеселішого вірша.
Найвеселішого я не знаю, я така депресивна завжди, які там веселі вірші.
Точно схоже.
А, у мене є щось радісне, де зараз я згадаю, таке малюсіньке, але...
Ще потеряне було.
Ну, коротше, він малий. Я просто, мені здається, що все, що веселе, воно некрасиве. Ну, тобто я в ньому не бачу, мені трагедії всякі подобаються. Щастя, яке в мені булькає і регоче, справжнє, лоскотне, ніби райдуга, ніби дощик.
Голуб то я тебе дуже.
Все. Бачите таке?
Дякую.
Далі. Закрите, відкрите. Так воно, мабуть, десь відкриється, де, може, я вже тримала щойно. Вірш з дієслівними римами. Ну, тобто він так назвався, знову, щоб жоден критик мені не зміг дорікнути, що в мене тут і дієслівні рими.
Оу.
У мене нежить, в тебе кашель.
Она, по-моему, есть на поетичних майстернях.
Вже, може, з'їв часник і спиш. Пишу тобі, бо ти не пишеш, хтось інший весь свій день розкаже.
Віктория Черняхівська.
А післязавтра вже весна, і так цей чай крізь мене лється, і так кайфово, що здається, що я усе на світі знаю.
Может быть, я ей издалека. Надо сегодня посмотреть.
А ти хоч зникни, хоч зостанься, немає значення нікому. Ховаєшся собі у комір між двох мені потрібних станцій.
Ну, я говорю.
Ось так. Так, хто був на нитці далі?
Вікторія Черняхівська, я вспомнила, она на поетичних майстернях.
Є такі люди? Чи вже всіх пройшли? Хто уникає?
Мар'ясику, далі ти.
Або я зараз звернусь до людей на балконі. О, давайте.
Мар'яна, сторінка 3.
3. Так. Зараз розкрию. А ні, у нас четвертий починається. На
Ні,
Может, есть такая.
сторінці 3 ось такий.
третя, третя, третя.
Но я только не
Є там третя?
А.
Там є текст.
помню, на какую тему.
Так?
На третій?
Так.
Виктория
Сказано я.
Я.
Черняхівська, есть такая.
Ну, текст?
Хорошо. Так, і наступний є хтось чи...
Все переводиться в текст. 0, 1,
Ну, я помню, потому
Так.
0, 1, 1, 0.
что в последнее время я туда редко захожу.
Люба, 74.
Если я захожу, то я
74-та. У нас так
Ага, вон як її звати.
просто помню, кого я там видела.
шикарно, знаєте, зайшли в якісь там масони, у нас там Іван 32, там Олена 73.
Ну, не обязательно, я могла ее похвалить. Не обязательно.
74-та, так? Ніц не зима, не заплачеш.
Я не помню.
А, до речі, теж про інтернет. Тільки вже про інший форум. Ну, коротше, тут купа інтернету. Ніц не зима, не заплачеш, пусто, спи, не дивись, то не сніг, наркотик, той у хребет не візьме, відпустить, той не візьме, той м'який на дотик. Брови, борідка, сережка в вусі завжди далеко і не буде ближчим, вкрадений вечір, впритул обличчя дивно. Чекаю, люблю, боюся. Ось так. Наступний.
Юля, зачитайте перший віршик з книжки.
А перший, здається, вже читали там, чи ні?
Четвертій сторінці.
По порядку.
А, ні, не читали. Ой. Ну, коротше, це такий вірш, знову ж, який я вважаю якби позорними, бо і вчора його перший раз читала, бо знову ж так ви сказали з залу четвертий.
Яку ти сторінку?
Значить, чому позорний? Бо навіть якщо інтимна лірика, ну, якби, знаєте, є такі речі, які просто якось, ну, не говорять.
Четверта.
Ну, так. От, і я тут, бац, вивалюю всі свої якісь недоліки, якісь свої комплекси, ну, але читаю. І він один з перших, да. Рахунок не на хвилини, а на обійми. І ти виграєш, я приречена ніяковію. Ти зрозумій, зрозумій, опускаю вії, я не вмію робити того, що не вмію. Я можу пригладити ворсинки твоєї куртки, я можу відчути шорсткість твого зап'ястя або усміхатися так, щоб всміхалися тільки кутики вуст. З тобою, здається, я можу лише зомліти і впасти. Я можу схилити голову тобі на груди чи вдячно триматись за тебе під час хитавиці, а більше нічого не вмію і не буду, і не треба на мене так пильно дивитися. Це читаю, мене аж дрож пробирає від якихось спогадів таких. Ну, далі.